А уявіть собі, що підготовка до уроків займає не години, а лічені хвилини. Сьогодні ми якраз і зануримось в історію одного вчителя хімії, який вирішив трансформувати свою роботу за допомогою штучного інтелекту. І знаєте, він довів, що технології – це не якась загроза, а насправді потужний союзник у класі.
Все, власне, починається з питання, яке собі ставить, мабуть, кожен сучасний педагог. Як іти в ногу з часом, як робити уроки справді захопливими і при цьому, ну, як не потонути в усій цій рутині. Саме це питання і стало відправною точкою для нашого героя. Бо ж цей виклик – це щось набагато більше, ніж просто написати план уроку. Погодьтеся, це щоденна боротьба з рутиною, з постійним браком часу, з потребою знайти якийсь свій підхід до кожного учня. От саме ці перешкоди і змусили шукати нові, нестандартні рішення. Знайома картина, правда? Години, які йдуть на підготовку, стоси зошитів на перевірку, постійні спроби знайти той самий ключик до кожного учня і, звісно, бажання створити щось цікавіше, ніж просто переказ параграфа з підручника. Саме ось ці, назвемо їх больові точки, і стали початком експерименту.
І отут на сцену виходить штучний інтелект. Але не як якась складна, незрозуміла технологія, а як цілком практичний помічник. І ключова ідея тут – це дуже важливо – не замінити вчителя, а навпаки, підсилити його.
Тобто, по суті, що таке ШІ в освіті? Це інструмент, який просто бере на себе всю рутину. А це, своєю чергою, дозволяє педагогу нарешті зосередитись на най-найважливішому – на живій взаємодії з учнями, на творчості, на тому, що машина зробити не зможе.
Добре, в теорії це все звучить просто чудово. Але що це означає на практиці? От що конкретно може згенерувати цей асистент, щоб це було реальною допомогою для вчителя?
А ось, власне, і конкретика. Мова йде про вже готові дидактичні матеріали. От, наприклад, наш вчитель хімії просто попросив ШІ створити трирівневе дослідницьке завдання про окисно-відновні реакції. І який результат? Готовий продуманий матеріал за 5 хвилин. Це ж не просто економія часу, це вихід на абсолютно новий рівень підготовки.
А тепер давайте подивимось, як саме такі інструменти змогли трансформувати звичайнісінький урок хімії, як суха теорія перетворилася на живу, динамічну практику, просто тут, у класі.
Ось погляньте, як змінився підхід. Ліворуч класична модель. Однакові завдання для всіх, головне запам'ятати і відтворити. А праворуч те, що стало можливим із ШІ. Завдання різної складності, акцент на дослідженні, візуально привабливі інтерактивні матеріали. Ну, різниця просто колосальна.
І що ж це дає для самого класу? А те, що змінюється сама атмосфера. Замість пасивного слухання учні тепер залучені в процес, причому кожен на своєму комфортному рівні. Урок стає гнучкішим, динамічнішим і, як результат, значно-значно ефективнішим.
Але найцікавіше, що переваги ШІ – це не лише про економію часу. Виявляється, ця технологія стає справжнім каталізатором для професійного зростання самого вчителя. Цей шлях можна умовно описати трьома простими кроками. Все починається з автоматизації рутини. Потім, коли з'являється вільний час, фокус природно зміщується на творчість. І нарешті це надихає ділитися досвідом, співпрацювати з колегами.
То куди ж іде цей вивільнений час? Як бачимо, він інвестується в найцінніше – в глибшу взаємодію з учнями, в розробку креативних завдань, у співпрацю з колегами. Це вже не просто оптимізація, це якісна зміна пріоритетів у роботі.
Ну, звісно ж, коли ми маємо справу з такими потужними інструментами, це вимагає дуже відповідального підходу. Тому не можна говорити про ШІ, ігноруючи питання етики та безпеки. Тут є чіткі правила гри, яких треба дотримуватися.
Ось три кити, на яких усе тримається. По-перше, академічна доброчесність. Технології мають допомагати вчитися, а не робити роботу замість учнів. По-друге, безпека даних, тут жодних компромісів. І по-третє, педагогічна доцільність, тобто інструмент має служити меті, а не бути просто модною забавкою.
І якщо підсумувати все це одним реченням, то головний принцип такий: технологія повинна служити педагогіці, а не педагогіка має підлаштовуватися під технологію. Людина, вчитель, учень завжди на першому місці.
І знаєте, ця думка ідеально підсумовує всю нашу розмову. Відповідальність за зміст навчання, фінальну оцінку та педагогічну взаємодію завжди залишається за людиною. ШІ може бути просто неймовірним помічником, але серце освітнього процесу, емпатія, досвід та мудрість вчителя залишається абсолютно незамінним. І це, мабуть, і є найважливіший висновок.